Вірю, не вірю. Це формат, в якому комік розповідає правдиву історію зі свого життя, а інші коміки намагаються відгадати, де він сказав неправду.
Коротше, історія про мою бабу і мою маму. Дуже такі, дуже харизматичні жінки з гострим язиком і важким характером. Вот. Історія в тому, що в один момент дзвонять до моєї мами на роботу і кажуть, вас чекає, ну, поліція, будь ласка, якнайшвидше приїдьте додому. Приїжджає моя мама додому, стоїть дві патрульних і починають з нею розмову, показують, що типу у вас росте мак.
Ні, фотку діда показують, цього дід не бачив.
А баба, блядь, в маці сидить, от сука, здала, блядь.
І у вас росте мак, виписуємо штраф, треба оформити адміністративку. Ну і сталося так, що баба посадила мак, ну нікому про це не сказала. І пройоб був в тому, що мак виріс вищий за кукурузу, тому що щоб його здавати,
Вище за село виріс мак.
здалека, блядь, видно.
Отут патрулька, отут мак.
Баба думає, оце куті клюнем нормально.
Оце, сука, бур'ян вирос, блядь.
І посадили бабу.
Ну, чекайте, да.
На бур'ян, да.
Це точно баба була чи дід?
Ні, отвечаю, баба.
Бо дід би таким би займався.
Та дід, як завжди, не при ділах такий.
Дід не при чому.
Дід з Альцгеймером оцей, блін. А що це таке?
Дід настільки не при ділах, що його вже нема в живих, блядь. Він їбав то все.
Та вона його кокнула, бо він забагато пиздів.
І ту бабу, блядь.
Передознувся, да, дід?
Він закопаний під маком, блядь.
Думаю, здасть контору, сука.
Ні, він одного разу по сіньки розказав, що мак росте, більше діда не бачили.
Баба його підрізала.
Діда ніхто не бачив.
Зато мак росте добре.
Хороше добриво. Ну і коротше, вона <laughs> на діду.
Дід?
Ну і сталося так, що він реально виріс вище, як кукуруза. Лягаві зловили цей момент, бо було здалека видно. Вони типу.
То сусіди здали, я отвечаю.
Ні, вони їздять, об'їжджають будинки, можуть знайти.
А що у вас за район такий?
Думають, в кого би ту курку наїбати.
Вони знайшли, пояснюють мамі, їдемо з другої сторони будинку, зараз зробимо фотографію, оформимо вам адміністративне порушення. В цей момент в нас на вулиці, важливе уточнення, два участка. Баба працювала на другому. І коли ну, мама вела з ними розмову,
На поліцейському, блядь, баба там.
Курировала вообще цих типів.
да,
Мак по пакетиках, блядь, розбила.
<laughs> Розсипала.
там вже фасує повним ходом. І коли вони говорили з мамою, баба, виїжджаючи з другого участка, феєрично, актерськи робить вигляд, що вона нікого не знає, це не її дочка.
А баба на чому їхала, блядь?
На Порше.
На своїх двоїх, блядь.
Баба, блядь, на Порші, блядь.
На велосипеді!
Ні, ні. Ні, знаєте, оця баба з мема, що так біжить. <laughs> От це вона хуярила до мака.
Баба така в моменті, візьму козу, щоб не палитися, блядь.
І біжить.
Тра-та-та-та.
Вона просто в моменті робить вигляд, що це не її дочка, вона її не знає, проходить отак на простому їбалі, проходить, обходить дом, і поки вони говорять з мамою, вона починає рвати йобаний мак і складати.
Вона така, ой, їбать, мак.
Знову цей бур'ян.
Вона вириває весь мак і ховає в дровітню. Хто знає,
По карманам така, блядь.
Куди
що
Вона вириває
ховає?
таке дровітня?
мака, там як у дракона два вуса.
Хто не знає, що таке дровітня, може?
Я не знаю, що тут.
Там, де складають дрова.
А, ну, в принципі, логічно, бля.
Ну ты лох, конечно.
Нормально?
А що ти питаєш, що не знаю?
Ні, ну а раптом.
А
Вона його складає, поліція обходить, і розуміє, що маку, блядь, нема, там просто
А баба стоїть з такими очима.
зато дід лежить.
Маку клюнула, стоїть, нема, нема маку.
Обколота вже мака.
Я така, мак, какой мак? Не было тут мака, никогда не росло. Картошка росла, мак росла.
Баба, знаєш, як дилер, щось в туалет спускає, щось пиздує, блядь, стоїть.
кукурудза, блядь.
Нагинайся, там жопа цей мак лежить.
Палички. Вони дуже зляться, а стоїть баба біля дровітні, і типу робить вигляд, що це не вона, мама підходить і каже, блядь, бери мак нахуй, вставляй назад.
Я просто представила. І в цей час баба так на козі стоїть, така. Ні.
Єбало, ні.
Мака вже нема.
І не було.
Баба стоїть, дивиться на твою маму, думає, діду колись теж так говорив.
Допиздівся, і ти допиздишся.
І ти, доця, будеш хорошим добривом, блядь. Коротше, що ви думаєте, бабі прийшлось вставляти назад в землю мак, щоб менти зробили фотку.
Кому назад Макс став?
В землю, в землю.
Ментам.
Ментам сраку.
Свічку. Макову.
Таку фотку робили для начальства. Ну що, вона мусила вставляти його назад в землю, тому що для адміністративного порушення треба фотографія, що він там реально є. Вот, в итоге мама отримала штраф і попросила, ну, взяли на маму цей штраф, записали, і мама дуже сильно просила, будь ласка, не садіть, <laughs> але моїй бабі абсолютно на нас поїбати. Вона...
Вона така, моя хата, <laughs> що хоче, то й роби, блядь.
Баба вже така зв'язана, блядь, тут з ними. Та мені похуй.
Я така, ба, що ти робиш? От'їбись.
Блядь, це така правда.
А Мерседес на що куплений, да?
Щоб ви розуміли, нас...
А комуналка на що плачена?
Ну, це правда, це ти абсолютно попала в десятку, того що моя баба, щоб ви розуміли, нас троє внуків, і вона не кличе нас по імені. Коли їй щось треба, вона отак склоні. Суки!
Ні, ей, ти, п'ятий з третього початку. <laughs> Да.
Ти, пес, іди сюди.
Ти пес, отак от, да.
Вона що, барига, чекай?
Ти кнопка, блядь.
Ща на ноль помножу.
Насправді дуже смішно, тому що цей йобаний мак використовується, блядь, для пирогів. Вона просто пече пироги в печі і все.
Це тобі вона це сказала.
А потім ці обдолбиші стоять там десь на базарі.
Солівики.
Ловлять, да, ловлять космонавтів.
Приход.
Пів села обдолбаних, блядь.
Вона може молоко на базар продавати і ще мак, блядь, тихенько отак здає.
Ні, там просто там обдолбиші так булки з маком з карманів валяються.
Да. Пироги маком.
Наколоті апельсини. Мак.
По венам мак, да, оце.
Да. Ну що, де піздьош?
Та що, обдолбалися, не було маку.
Це ти сажала мак.
Ні.
Я думаю, діду живий, блядь.
А баба мертва, да?
Дід сірий кардинал.
А баба десь на козі умотала.
А це було село, правильно?
Так.
Звідки в ментів в селі дві машини, блядь?
Пиздёж.
Логічно.
Я ж кажу, обдолбалися, стояли там в нього.
Я думаю, вони з бабою, блядь, в долі з маком, блядь, з ним.
Заробляємо.
Це була обласна операція.
Облава називається.
Ні, просто мак не може вирости більше за кукурузу.
Ну, блядь.
А наскільки висока буде кукуруза? Ну, наскільки?
Скільки кукуруза?
Ну, та
Я з города.
Десь метр два?
приблизно така, блядь, як купляю.
Як Бог дасть.
Як Бог дасть. Виведіть віруючого зала, будь ласка.
Костя!
Він знову почне брошурки роздавати, а ти може така досталася, ну його нахуй. В тебе є свічка, якщо є, вийди нахуй.